Любов Забашта, «Рідна мова». Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласко, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруй ти людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Вся моя родина, мати, мова, батьківщина, от і вся моя родина, батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова: батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Як цю мову нам забути, котру вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесла сьогодні літера дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясним ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, до світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря ти пролетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоби в серці ти зберіг. В серці ніжну та погідну збережу я мову рідну.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Барвінково, веселково в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря.
Рідне слово любить неньку і співає лю-лі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Нехай в твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.